У Швеції знайшли найбільше в Європі родовище рідкісноземельних металів. Його в районі Кіруни виявила одна державна гірничодобувна компанія. За її оцінками, запаси становлять понад мільйон тонн оксидів рідкісноземельних металів.
By far the largest deposit
Це, безумовно, найбільше родовище рідкоземельних елементів у Європі, абсолютно необхідне для нашого переходу від двигунів внутрішнього згоряння до електричних.
total vital for our transition combustion engines.
Рідкісноземельні метали використовують у виробництві вітряних турбін та електромобілів. У Європі вони стають дефіцитом, бо дедалі більше країн переходить на зелену енергію. Зараз у Є С таких металів узагалі не видобувають, а імпортують. За оцінками Єврокомісії, попит на них у блоці до дві тисячі тридцятого року зросте вп'ятеро.
The value of one kilo of these metals electric engines is not that high, but if you don't have it, then you don't have anything before that.
Вартість одного-двох кілограмів цих металів в електричному двигуні не така вже й висока, але якщо ви їх не маєте, то ви не маєте й усього іншого. Це родовище дасть змогу розпочати внутрішній видобуток цих матеріалів у Є С.
So of course, by doing this,
Найближчими місяцями компанія подасть заяву, щоб отримати ліцензію на розроблення родовища. Водночас фахівці зазначають, що розпочати видобуток і постачання сировини на внутрішній ринок зможуть не раніше, ніж через десять-п'ятнадцять років.